Так що ми приїхали? Куди?
Вам таке не потрібно, молоді люди?
Куди приїхали ми?
Яремче.
Яремче! Приїхали, да? Ось ми вже на вокзалі, да? Яремче. Так що тут гори, все гарненько, да? І все гарно. Зараз включу. Опа, Яремче. А ну стань напротив. <laughs> Уху. Клас. Уїжджає наш поїзд. Друзі, вітаю вас у Яремче, справжній туристичній перлині Карпат. Це невеличке, але дуже популярне містечко на березі річки Прут, яке щороку приваблює тисячі мандрівників своїми горами, водоспадами та гостинністю. Тут поєднується тиша природи і колорит гуцульської культури. Ми щойно приїхали потягом. На жаль, звук під час зйомки не записався, але я все одно проведу вас із нами цими вулицями. Виходимо з вокзалу і відразу відчувається особливе карпатське повітря. Свіже, прохолодне, наповнене ароматом хвої. <laughs> Ось Анюта з татом йдуть попереду. Дуже гарно. Знаєте, повз нас далі за фонтаном там будинок культури, затишний парк. Все так, знаєте, дуже, дуже так атмосферно, так природа, повітря свіже, таке сонечко, сонячний день, таке гарний настрій, доця задоволена. Це взагалі саме найкраще. Клас. Тут такий фонтанчик, оце будинок культури місцевий, він неподалік біля вокзалу. Да, Аня тут <laughs> красунька наша. Вона дуже, дуже рада, що ми поїхали. Бачите, тато теж. <laughs> Знаєте, тут ну, дуже-дуже гарно, атмосферно, люди такі добрі, якось все підкажуть, ну, що не запитаєш, такі доброзичливі. Звісно, бувають різні люди.
Але нам зустрічалися хороші люди. Повз нас, коли ми проходили, був такий стихійний риночок. Тут можна знайти усе від свіжих овочів до біленьких грибочків, запашної лохини і навіть домашніх сирів. І знаєте, це класно. <laughs> Такі наші перші кроки нашої мандрівки. Ну, а попереду ще більше краси, природи та відпочинку, якими ми поділимося з вами. Йдемо. Ми вирішили пішочком. Спорт зранку. <laughs> Тато там теж у нас.
Папа прес.
<laughs> Да.
Як кінь.
З такими гарненькими, да? Доцюнька. Дивись, який ліс гарний. Бачиш, що там внизу будиночки строять. Подивись. Дивись, як гарно. О, клас! І там водоспад. Чуєш, який шум? Бачиш, тут ресторани якісь, і нам зараз треба під горку туди йти. Да? Да? Папа під горочку.
Включаем вторую передачу.
Бачиш? Ух, трішки ножки підкачаємо. Да? Дивись, яка машинка. Клас. З вітерцем.
Бачиш, якийсь княжий двір. Тут.
Без конца идти.
Передохнем и будем идти.
Каже, мама, папа, хватить віддихати, да?
<laughs> Да.
Відпочивати вже. Ну що, пішли?
Ну что, Паш?
Пішли.
Обережно, тільки дорога до цьонь. І що ви бачите перед собою?
Лес.
Це скарб.
Давай, дороги.
Що там написано? Ну ось, що там намальовано?
Ведмежа гора.
Цікаво, да? Щось таке.
Угу.
А ну, це колиба, да? Угу. Бачиш? Клас.
Тут Анютка ще не знала, куди ми їдемо, куди ми приїхали. Це для неї був великий сюрприз.
Фух.
Ой, я. А это нормально, он просто идет.
<laughs> Так тяжко дихали, бо під горку було не дуже так легко йти. Тому вибачайте <laughs> за такі подихи.
Доця. Заходь. Доброго дня. Доцюнька, ну як тобі? Зараз будемо чекати, поки буде заселення, і підемо погуляємо по території, да? Клас. Взяли лимонад. Да? І тато. Наш багаж забрали. Ось і будемо. Давай. У-у-у, давай, доцюнька. У-у-у. Клас, да? Ну все, пішли гуляти. Дивися, як гарненько.
Куди нам піти?
Богдан?
А?
Сидить?
Да.
Ну, сейчас просто походим. Может быть.
Спортклаб там. Бачиш, там спортклаб. Тут ось так от.
Повезло.
Це ми зараз. Це інший корпус. Там корпус Панорама. Там, де ми будемо проживати. А тут інший корпус. Резорт. Такі ворота гарні. Це ми просто підемо, подивимося. Гарно, як дивись. Клас, тут такі. Тут малюють. Бачиш? Гарно так. Ого. Такі, дивись, світильники. Класно. Дуже гарно. Вирізблено так. Така мангальчик, мангальна зона. Такі квіти. І ку-ку, папа. <laughs> Які гарні ворота. Клас, Ведмежа гора. Такі різьблені. Гарні. Йдемо погуляємо, поки там виселення, а ми потім заселення. <laughs> Заселимося. Трішки я там <laughs> відео знімала, дихала так, бо під горку тяжко йти. Задихалась.
Эй, не пукай меня.
Клас, дивись, як гарно. О, смотри, лелека. Клас.
Давай, мама, загадуй бажання.
Одне бажання на всіх. Така тут дитячий майданчик. Там таке. Оп, і Аня он біжить. Аня біжить.
Аня! Така велика гірка тут. А ну, давай.
Давай. Мокро десь я трохи убрав. Сейчас.
Три.
<laughs> А, ти сама могла.
Клас. Ну да. А ну я еще.
Клас. Пішли далі на горку, доць. Уху! <laughs> Біжи ще.
Бегу.
Бігом, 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 бігом.
Да я уже на страховку. Я хочу сісти в ліфт. І там навіть
Анютка. <laughs> А ну далі, он будиночок, дивись. Вон будиночок. Бігом, бігом, бігом. Ану, ану.
Препятствие.
Ану, віконце виглянь. Де Анюта? <laughs>
Ку-ку.
Ану далі. <laughs> Да. Нічого. Гірка для дітей від 6 років. Давай.
Тепер моя.
Ага. Ого, нічого собі. Давай.
Ого, там.
Там аж наверх треба. Ого! Не зря ти обізяна в нас. <laughs> Да? Мавпочка наша.
Та тут легко.
<laughs> А ну.
Навіть і не страшно.
Ого! Нічого собі. Тато там чекає.
Страшно з горки.
<laughs> Давай. Тут класно, давай, вниз, давай. Уху! Тобі сподобалось?
Треба тримати. І раз, два, три.
Давай!
Юху!
Дорогі підписники, дуже дякуємо вам за перегляд нашого відео. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі у наступному відео!